Чому українці все частіше звертають увагу на державну програму кредитування єОселя?
У нас вже є дуже невдалий досвід купівлі житла.
Що в ній змінилося за 2 роки існування?
Щоб скористатися цією програмою, потрібно знати певні алгоритми.
Та як і хто може нею скористатися?
Мене звати Іванна, я взагалі з Білої Церкви, але потім ми 10 років з чоловіком жили в Києві, і з початком повномасштабної війни ми переїхали до Івано-Франківська, ну, власне, <laughs> через війну.
В Києві пара жила в орендованій квартирі, проте мріяли і планували жити у власному домі.
У нас вже є дуже невдалий досвід купівлі житла, тому що ми купували в Києві, в Укрбуда ще тодішнього, і ця квартира досі стоїть не побудована.
Все ж у новому місті їм вдалося придбати власну квартиру. Для цього зібрали усі заощадження, а також довелося брати у борг.
Але ми дуже боялися вже купувати у новобудовах, тому що от є вже квартира, яка стоїть.
Роздавши борги і трохи освоївшись у новому місті, пара задумалася про батьківство, тож подумали і про збільшення житлового простору.
Ми зайшли в ситуацію, коли нам або знову треба йти на первинний ринок ризикувати. Ми були до цього не готові. І, власне, варіант єОселі.
Програма єОселя – це програма державного кредитування житла з пільговою ставкою від 3% річних у гривнях. Строк позики до 20 років. Перший мінімальний внесок на житло – 20% від повної вартості. Проте для молоді віком до 25 років відтепер ця сума вдвічі менша – лише 10%.
Скористатися цією програмою може кожен українець, громадянин України, який працює і сплачує податки в український бюджет.
Єдиний нюанс для військовослужбовців, медиків, педагогів, науковців, ветеранів війни та їхніх родин – відсоткова ставка річних 3%, а для всіх інших – 7%.
Дуже багато бажаючих, які хочуть скористатися цією програмою. Навіть були такі моменти на ринку нерухомості Києва, що об'єктів, які підпадають під програму кредитування, не вистачало.
До речі, таку ж тенденцію з пошуком того самого варіанта житла і обмеженістю вибору зауважила й Івана. Каже, у Франківську багато новобудов, але вибір житла по єОселі обмежений. Будинок має бути не старше, ніж 10 років.
Щоб скористатися цією програмою, потрібно знати певні алгоритми. По часу це займає близько 2 місяців, якщо все добре. Якщо виникають якісь моменти, то це може затягнутися набагато довше.
Вона насправді спершу виглядає простішою, <laughs> ніж є насправді.
Про свій досвід купівлі квартири по програмі єОселя Івана ділиться у своєму тіктоці. І відео, яке вона опублікувала, викликало купу запитань в охочих скористатися програмою. І дівчина охоче на них відповідає.
Подати заявку у програму державного кредитування можна лише через застосунок «Дія». Ваша заявка автоматично потрапить до банку, який надасть першу відповідь з пропозиціями протягом 24 годин. Далі етап перевірки даних та документів, а вже після – покупка омріяного житла.
Прем'єра.